якщо у наших людях церквах та шлюбі є святість, вона породжує гідність. Це правда, життя людей процвітає так. То чому б людям не прагнути святості, бо протилежно означає тягтися до диявольського, жити у похотіннях плоті, брехати, красти, принижувати, позбавляти гідності інших. Правда, Гадаю, святість є не лише заповіді й головним змістом нашої діяльності, але також стимулом, бо ми усвідомлюємо, що без неї коїться зі світом. Та з усіма нами. А що за нашою уявою бог знаходиться десь на верхівці шкали. Насправді немає ніякої шкали або міри, щоб якось описати або з чимось порівняти його, і сама думка, що можна якось уявити його, святість, викликає усмішку. Суть святості у тому, що Бог абсолютно унікальний. Мені подобається, я просто закохалася у Ейдена тозера і не можу дочекатися, щоб зустріти його у славі. Він дещо пише у своїй книзі і гадаю, Джекі, ти з цим погодишся. Одна з найкращих його книг пізнання святого. Він каже, майже те саме, що ти щойно сказала. Залишені наодинці самі з собою, ми негайно прагнемо звести Бога до власних стандартів. Ми прагнемо уявляти Бога у зручний для нас спосіб заради власної користі, або принаймні знати, де він знаходиться, щоб звернутися по допомогу за потреби. Ми прагнемо Бога, якого можемо певною мірою контролювати, бо потребуємо відчуття безпеки, яке виникає від знання того, яким є Бог. Він є для нас сукупністю релігійних картин, уявлень та висловлювань. Блес Паскаль вчений та богослов пише, що Бог створив нас за його образом. А ми відтоді намагаємося творити його за нашим. Почнімо з того, що Бог святий та досконалий це за межами того, що ми можемо зрозуміти, а де у нашій культурі зникла святобожність? Джен Вілкін казала про відсутність страху Божого. А де ми маємо відродити святобожність? Говорячи про святість, святість Бога не лякає мене так, як у дитинстві. Зараз я відчуваю її як щось прекрасне і захоплююче. Святість мотивує чинити правильно. Так тім Келлер називає це щасливим примусом, не від страху, що ось бог прогнівається та вдарить мене. Лінійкою по голові, а тому, що з ним дух перехоплює від щастя. Гадаю, деякі з наших визначень святості завжди зосереджувалися навколо моральної чистоти. Господь праведний він бездоганний. без плями і пороку, але тоді святість відділяє нас від Бога. Бог відокремлений від нас, не тому, що морально бездоганний, бог відокремлений, бо існує іншим чином, ніж ми. Коли мене питають про це, я завжди кажу бог добрий. Я пояснила це своїй донці таким чином, але Бог інакший. Буття один один на початку Бог створив небо та землю. Як якою силою? чи просив він про допомогу? Чи просив він у когось мудрості? Ні, він мав це в собі, і я усвідомлюю, що він геть інакший. Розумієте? Гадаю, що нам потрібно повніше розуміння. Святості, що вести мене до поклоніння замість законництва, пам'ятаю, до нашої церкви прийшли студенти коледжу щоб співати на служінні, великий хор наступного дня мій тато сидів із ними навчаючи про божу праведність і про те, ким вони є у Христі. Ніколи цього не забуду. Я була тоді підлітком, ми спостерігала, як ці учні просто починали плакати, кажучи, ми відчуваємо, що якщо ми схибимо або згрішимо у нашому житті з Богом, то це буде кінець. Ми опинимося на дні постійна боротьба і намагання бути святим та праведним. Бо якщо ми схибимо, то вороття вже не буде. Якщо ти впав, то все треба починати спочатку. Але й таким чином нас тримали в неволі. Ми у полоні наших власних уявлень. Вчинив погано, усе став поганим, а вчинив добро отримуєш добре. Але мені подобається твоє вчення про те, що ми маємо пізнавати Бога, бо завдяки цьому ми змінюємось. Це не боротьба, а дисципліна. Навіщо бути святим? Гадаю, іронія нашого світу полягає в тому, що ми хочемо, аби усі були бездоганно святими. Я бажаю цього для свого сусіда, бо не хочу, аби він крав. Я не хочу, щоб мені зраджували це святі, етичні очікування, очікування від людей. Якщо у наших людях церквах та шлюбі є святість, вона породжує гідність життя людей. Процвітає, то чому б людям не прагнути святості? Бо протилежно означає тягтися до диявольського, жити у похотіннях плоті, брехати, красти, принижувати, позбавляти гідності інших, Гадаю, святість є не лише заповіддю і головним змістом нашої діяльності, але також стимулом, бо ми усвідомлюємо, що без неї коїться зі світом. Та з усіма нами.